Гляньте, яку красотку компанія Green Way Auto привезла з Німеччини. Це у нас Mazda п'ять в ідеальнішому стані. Ну просто супер стан. Що зовні, що технічно, салон, в хорошій комплектації. Автомобіль без Д Т П, не фарбований. Був один власник завжди. Є вся історія по обслуговуванню, покажу. Обслужений дуже добре автомобіль, ще й з дійсним техоглядом німецьким. Ну, от все як ви любите. Не битий, не фарбований, один власник, добре обслужена, з Німеччини. Ось такий екземпляр. Красивий колір, сірий графіт. Це рестайлінгова модель. дві тисячі тринадцятий рік випуску, реєстрація в грудні тринадцятого, експлуатація з чотирнадцятого реально. з чотирнадцятого року експлуатація. Ну, немає нюансів ніяких. Ні по кузову, ні по салону, ні технічно. Я це все покажу. Покажу всю історію по обслуговуванню. Пройдусь товщиноміром, замірюю лакофарбове покриття. Ну, питань немає по цій машині. Особливість цих моделей, що двері здвижні, і це практично для дітей, для людей похилого віку, там посадка легка. Салон трансформер. Ну і кузов. Кузов уже тут стійкий до корозії. Ось покажу навіть низ, гляньте, пороги, двері, тут немає зовсім ніяких нюансів. Диски бомбезні, колісні. Резина літня, але вона нова. двадцять п'ятий рік. Continental, розмір двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Нові тормозні диски, колодки. По ходовці там я бачу стойка замінена. Ззаді є легке тонування заводське. Все скло по периметру рідне. Гляньте, сьогодні у нас холодно, така морозна погода. Тому трошки пар іде. Ззаді є парктроніки. Це семимісний мінівен. Покажу, як розкладається салон трансформер.
Ззаді тормозні диски не нові, але там практично немає вироботки. Ще їздить і їздить. Ну а так, питань немає ніяких. Ні по кузову, ні по салону. Бризговики передні оригінальні. Хороше світло, ксенон, лінзована оптика, противотуманки, датчики світла, датчики дощу. Документація. До речі, ось сім місць. Ну, до цього ми ще до салону дойдемо. Значить, є сертифікат. Автомобіль розмитнений, готовий до першої реєстрації. До речі, ось рядом сервісний центр М В С МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати. Сюди є полка-шторка, вон тільки що туди її положили. Є сервіска, є техогляд дійсний, є вигрузка з бази Mazda по обслуговуванню. Ну і багато-багато чого іншого є. Значить, у нас тут двохлітровий бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил і механіка шестиступка. Розхід палива п'ять і сім, траса шість і дев'ять. Змішаний цикл і дев'ять літрів місто. сто вісімдесят одна тисяча пробігу на сьогоднішній день. Підтвердження. Перше. Ось є вигрузка по пробігам з Мазди. Тут є пробіги підтвердження. І є сервіска. Сервіска, ось двадцять третій рік пішло, це вже не, не на офіціалі вона обслуговувалася, на іншому С Т О. сто сорок одна тисяча, двадцять четвертий рік сто п'ятдесят п'ять і четвертий місяць, двадцять п'ятий рік сто сімдесят дві тисячі. Ну, грубо кажучи, одинадцять тисяч тому було сто сімдесят дві тисячі. Зараз прийшов час заміни масла. Тепер дивіться сюди. В четвертому місяці, а, дивіться, ось третього нуль четвертого вона тормозні колодки, диски поміняла, масла поміняла і зразу ж поїхала на проходження техогляду в Німеччині, Декра, четвертого нуль четвертого, і прийшла зразу. І був зафіксований сто сімдесят дві тисячі пробіг підтвердженням. Далі, по власникам. Дивіться, ось один власник. Був Вальтер Даніель Матіас, він завжди був власником.
Ось дванадцяте, двадцяте, дванадцяте, тринадцяте, кінець тринадцятого року реєстрація була. І ось, до речі, тут е, четвертий місяць двадцять до двадцять сьомого року дійсний техогляд. Є внутрішній технічний паспорт. Ось стан резинок, пластика, багажник. Ну тут ніхто нічого не возив в ньому, дуже, дуже акуратний. І сім місць. Вон, бачите, скільки місця. Ці сідушки складаються в рівний пол і, і великий багажник тоді. Ну, наприклад, ось так можна зробити. Ось. Двері здвижні. І що цікаво, гляньте, цей диван підвигається повністю е, впритик до передніх крісел, теж практично. Є такі полки, є, можна так зробити, тут багато місця. І можна подвинути туди. І спинка по нахилу, гляньте. На півлежачи можна їхати. Теж практично. Гляньте, скільки місця ззаді. Також тут є такі ніші. Можна ось так складати сюди, гляньте. І тоді ще тут буде такий тунель. Ось такий салон-трансформер. Ну і гляньте сюди. На ці всі резинки, пластик, здвіжні елементи, воно тут все як нове, блистить. Показник гаражного зберігання і бережної експлуатації. Ну і гляньте, який широкий дверний пройом, легка посадка. Такий справжній, справжній мінівен. Водійська карта. Всі чотири склопідйомника з автодоводчиком водійське, складування дзеркал є. Є І С P, є система старт-стоп, економить паливо. Ну і от стан крісла.
Тут є відмітки по обслуговуванню, стан руля, мультируль, шкіряний руль не витертий, без пошкоджень. З круїз-контролем, з управління магнітолом на рулі, гучний зв'язок. Вже говорив, датчики світла дощу є. Підогріви сидінь. Тут є A U X U S B, підлокотники і три ключа, друзі. Дзеркало з автоматичним затемненням. Е, так. Клімат працює, холодом, теплом дує, кондиціонер включається. Перевіряв. Шестиступка механіка. Зараз сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Ще підивимось під капотом. Потім пройдемо ще товщиноміром, перевіримо лакофарбове покриття. Ось стан салону, він як новий. Все працює. Е, він код, до речі, ось. Можете перевірити, подивитися, кому цікаво, будь ласка. Ну і гляньте на стан пороги, пластик. Так, тепер двигун. Так, ось двохлітровий атмосферний двигун. Ну, дивіться, ось ці відмітки. Е, там сервіска жовта і наліпки їхні фірмові жовті цього сервіса. третє нуль четверте двадцять п'яте сто вісімдесят дві тисячі. Ось робота двигуна. Все чітко, рівно працює. Тут відмітки.
Каталізатор на місці, ніхто нічого не вирізав. Ну і тут, якщо подивитися по цим всім проводкам, по цим всім трубочкам і так далі, то все воно тут блистить, ніяких ржавчин, нічого немає. Є ось така проводка, яка відлякує ось датчики ультразвук гризунів. В Європі дуже хороша екологія, тому часто, часто власники таку штуку ставлять. Так, тепер я пройдусь товщиноміром. Покажу лакофарбове покриття. Допуски до ста тридцяти мікрон, плюс-мінус дев'яносто п'ять, вісімдесят два, вісімдесят три, дев'яносто вісім, сто, вісімдесят сім, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сто два, сімдесят сім, сімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, капот не фарбований теж. І дивіться, навіть сколів і піскоструя нема. Ні на бампері, ні на капоті, ні на фарах. Так. сто сорок шість, сто тридцять два, сто сорок дев'ять, сто тридцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять п'ять. Отже, друзі, нефарбований автомобіль, технічно справний, з хорошою історією. Класно виглядає, обслужений, дійсний техогляд з Німеччини, розмитнений. Кого цікавить, знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Компанія Green Way Auto. Рядом сервісний центр М В С МРЕО. Є ще, до речі, одна така Mazda, тому є з чим порівняти. Ціна першої реєстрації такого автомобіля буде коштувати вам близько десь шість з половиною тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки, номера техпаспорт експерт. У нас є послуга доставки автомобілів в регіони України, а також у нас є послуга кредитування. Дуже-дуже лояльні умови. Кого цікавить, приїжджайте, Перевіряйте, тестуйте. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!